Сьогодні під стінами міської ради знову зібралися житомиряни, аби вшанувати пам'ять загиблих у війні героїв під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Долучитися до акції запросили й депутатів, які розпочинали роботу сесії.
Відверто, чому ви не вийшли до нас?
Тому що ми вшановували хвилину мовчання пам'ять так само тут.
Я розумію. Я знав, що ви це скажете, але ви знаєте, що ми там стоїмо з матерями загиблих. Для них це важливо.
А може, їх потрібно сюди запросити, Саша?
Ви зараз... Ні, ви маєте вийти до них, а не вони мають прийти до вас. Шановні депутати, ви до нас завтра приєднаєтесь?
На робочому місці.
Ви будете на робочому місці?
Приєднаємося на робочому місці.
Тобто ви на свій поріг до нас не вийдете?
Після такого виступу міський голова оголосив перерву у роботі сесії і вийшов на вулицю, щоб поспілкуватися з учасниками акції.
Да?
Побачили, сьогодні хвилина мовчання, воно розвертається і їде.
І їде назад.
Це що таке? Це люди?
Так же само це було таке вчора.
А сьогодні буде.
Воно зразу не Що просто стоїш і зупиняєш людей.
Міліція стоїть, нікого не стоїть.
Це ж виховання, да,
Це що таке?
Так, це все від звичайно, але все одно повинна бути повага і до
виховання сімей, да, ну.
Якась повага до загиблих, да.
загиблих, і ті, які знаходяться там.
Вислухавши пропозиції матерів та дружин загиблих у війні воїнів, мер міста запропонував облаштувати алею пам'яті для героїв та домовився зустрітися з ними у понеділок зранку, щоб обговорити це рішення.
Давайте зробимо на новому бульварі, бо там більше людей гуляє. Ми зробимо ячейки такі, щоб вставлялися і так далі. Да, щоб він був недорогий, щоб просто зараз кошти не витрачати на це. Потім на площі будемо робити вже після війни стаціонарний, як гранітну стіну, все.
Також на сесії міської ради він нагадав про нещодавно ухвалене рішення виконкому щодо зупинки комунального транспорту о 9 годині ранку.
В країні йде війна, і потрібно про це пам'ятати. І кожен день о 9 годині вшановувати пам'ять загиблих. У мене прохання до всіх, хто їздить на власному автотранспорті. Просто зупиніться, зачекайте цю хвилинку, нікуди ми не запізнимося, якщо хвилину зачекаємо. І згадайте просто, завдяки кому ми сьогодні теж сидимо сьогодні в цьому залі.